Сікорська Вікторія. Навчаюсь у загальній освітній школі номер 7 у 10-А класі. Приймаю участь у конкурсі «Краса по-українськи». Я та мій клас вирішили зробити відео з теми такої, як «Побажання Україні». У цьому відео приймали участь вчителі та учні нашого класу. Давайте почнемо. Лілія Володимирівна, що б ви хотіли побажати нашій країні?
Нашей Украине я хотела бы пожелать мира. Я хотела бы пожелать стабильной работы. Я бы хотела бы, чтобы наши учебные заведения работали стабильно, выпускали квалифицированных учеников, а высшие учебные заведения – достойных студентов. А прежде всего любви, мира, покоя.
Великий Боже, дай Вкраїні сили, хоробрості її захисникам, щоб матінка держава уціліла, розквітла на зло підлим ворогам.
Галина Олексіївна, що ви хочете побажати нашій країні?
Нашій країні і українцям я хочу побажати здоров'я, щастя, кохання, злагоди в сім'ї.
Я бажаю Україні миру, добра, благополуччя, щоб всім людям жилось краще і щоб швидше наступив той момент, коли ми станемо жити по-європейськи.
Що ти хочеш побажати своїй Україні?
Щоб віра в неї кожної людини росла в патріотичному вогні, бо тільки у єднанні наша сила, коли пліч-о-пліч доньки і сини.
Що ти хочеш сказати своїй країні?
Любіть Україну вві сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу й нову, і мову її солов'їну.
Молодець.
Анастасія, що ти хочеш побажати своїй Україні?
Хай живе ненька Україна крізь роки йде в майбуття, хай лине пісня солов'їна, де квітнуть рідні луки.
Андрій, що ти хочеш побажати своїй країні?
Я бажаю своїй державі Україні миру, добра та процвітання.
Яна, що ти хочеш побажати своїй Україні?
Я бажаю Україні, аби ніякі забобони не заважали їй йти вперед, розвиватися як самостійна держава.
Що ти хочеш сказати своїй країні?
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!
Олена, що ти хочеш побажати своїй країні?
Я дуже хочу, щоб всі люди, які живуть в Україні, були щасливими.
Що ти хочеш побажати своїй країні?
Хай щаслива і багата буде вся наша земля.
Що ти хочеш побажати своїй Україні?
Щоб радісно було на серці, легко, щоб більше ніколи тебе не лякали цих страшних два слова – зона АТО.
Маргарита, що ти хочеш побажати своїй країні?
Лихі часи тебе хай оминають, і зірка сонце тебе полюбля. Ясним і теплим променем ласкавим веде тебе до кращого життя.